На Прикарпатті затримали злодія-серійника. Чоловіка підозрюють у здійсненні більше 10 крадіжок. Співробітники Городенківського відділення поліції затримали цього крадія. Виявилося, що він спеціалізувався на крадіжках із житлових будинків, квартир, гаражів, автомобілів та навіть майстерні з ремонту електротехніки.
Злочинний слід зловмисника простежувався ще з літа минулого року, розповідають правоохоронці. Проте почастішали крадіжки восени. Здебільшого вони траплялися у нічний час на території міста та сіл. Зокрема, двоє мешканців Тишківців та житель Котиківки звернувся до поліції з повідомленням, що з їхнього будинку невідомий викрав гроші, польські злоті, золоті та срібні вироби, фотоапарат, ноутбук. Злодій заліз до помешкання через вікно. Інші потерпіли є мешканцями Городенки. В одного зловмисник викрав з будинку продукти харчування, блендер, а з гаража – електроциркулярку, два генератори, компресор і бензопилу. Інші потерпілі з Городенки подали заяви про вчинення ще однієї крадіжки з гаража запчастин до скутера, дороговартісних електроінструментів, зварювального апарату, електропили та інших приладів.
Приїхав додому з села, виявив, що зайшов до кімнати, до хати, замітив, що там все перевернуто, немає техніки, телевізора, іншої техніки побутової, немає коштів.
Викрали та затримали зловмисника за гарячим слідом після вчинення ним чергової крадіжки з майстерні ремонту електротоварів у Городенці. Злодієм виявився 34-річний місцевий мешканець. Усі злочини вчинялися з характерною схожістю, тож поліцейські дійшли висновку, що це справа одних і тих же рук. Він залазив у приміщення через вікно, відтискаючи раму ломом.
Було затримано громадянина Городенки, який обґрунтовано підозрювався до скоєння крадіжки одного з помешкань громадян. Коли проводили обшук, виявилося, що в його помешканні було фактично всі 70% речових доказів, які були викрадені попередньо. Тобто за весь період, за 7 місяців цього, що були скоєні крадіжки. Ну, слідчі оперативні працівники були так здивовані такою ситуацією, бо фактично, як свідчить практика, як все награбоване злочинці збувають, а так всі речові докази були на місці. Особа жодного разу не була притягнута до адміністративної і кримінальної відповідальності. Тобто ніде по обліках він не числився, не знаходився, і коли він це було вже його затримано, то це так було здивовані працівники вже такі, які попрацювали певний період часу. Ніде не працював, ніде не працює. Ну, я так розумію, що працювати він не мав мети.
Викрадене майно вилучили та згодом повернуть власникам. Злодія затримали і арештували з правом внесення застави. Наразі поліцейські перевіряють підозрюваного на причетність до інших подібних злочинів. За фактами вчинення крадіжок розпочате кримінальне провадження. Згідно з санкцією статті, передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. Проводиться слідство.